Ми продовжуємо нашу конференцію, і я зараз запрошую наступного спікера. Це Геннадій Карпов, CTO в De Novo. Будь ласка, ваші оплески.
Доброго дня всім. Зараз вас чекає півгодини хардкору. Я маю на увазі, ми будемо говорити про залізо. Почати я хотів би з такої обзорної екскурсії у світ тензорних акселераторів компанії NVIDIA, безперечно, в цій сфері. Ви всі знаєте, що платформи для штучного інтелекту, машинного навчання потребують, це спеціалізовані платформи, вони потребують тензорних акселераторів, і NVIDIA домінує зараз в цій сфері. Зазвичай в будь-який момент часу доступні десь 3-4 покоління платформ акселераторів, і в кожному поколінні по декілька моделей. Тому вибір зводиться до кількох десятків моделей, і він не завжди очевидний. Тому почнемо. Спочатку такий helicopter view. Весь світ акселераторів можна поділити на дві великі частини. Це геймерські карти, консюмерські акселератори. Вони призначені виключно для персонального користування. NVIDIA явно забороняє їх використання в дата-центровому середовищі, організацію віддаленого доступу до них. Вони характеризуються невеликою ціною, але і посередніми технічними характеристиками, зокрема, об'єм оперативної пам'яті дуже рідко перевищує 24 гігабайти. Друга частина – це дата-центрова. Там є два піддомени. Один з піддоменів – це графічні, саме графічні акселератори, вони орієнтовані на обробку графіки. Вони мають спеціалізовані RT-ядра, це ray tracing, це такий метод рендерингу. Вони мають <coughs> вбудовані енкодери для енкодингу, декодингу відео. Вони також мають і тензорні ядра, але основна сфера застосування цих ядер – це теж обробка графіки. Такі технології, як Deep Learning Superscaling або AI Denoising. Другий піддомен дата-центрових – це саме <clears throat> тензорні акселератори, які оптимізовані для задач машинного навчання та штучного інтелекту. Вони характеризуються підвищеною кількістю просунутих тензорних ядер з підтримкою різних, ну, нетипових, скажімо так, числових форматів. В них значно більший об'єм оперативної пам'яті, і ця пам'ять намного швидше. Так звана HBM, High Bandwidth Memory. І ще важливий момент, вони підтримують таку технологію, <clears throat> як NVLink. Це супершвидкісна мережа, за допомогою якої можна об'єднувати окремі акселератори на швидкості до 1,8 терабайта на секунду. Якщо подивитись, що доступно з останніх двох-трьох поколінь зараз, то десь така картина. Я поділив всі акселератори на три частини, три піддомени: High-end, mid-range and low-end, в залежності від їх властивостей та технічних характеристик. High-end домен характеризується великим об'ємом пам'яті, швидкістю та підтримкою NVLink. В якості прикладів можна навести це H100, H100 NVL та H200. Я не включив сюди <coughs> останнє покоління архітектури Blackwell, тому що там немає акселераторів, які можна встановити в сервери загального призначення. Тобто там порог входу дуже великий. Mid-range представлений двома акселераторами, це L40S. Дуже вдала картка. В нашому випадку, у випадку De Novo, це, мабуть, хіт продаж. Вона дуже збалансована і характеризується тим, що в ній є повноцінна графічна частина та дуже прокачана тензорна частина. До речі, mid-range карти зазвичай підтримують відеоенкодери. Це іноді важливо і в задачах машинного навчання, наприклад, Computer Vision, коли ми потрібно розібрати якесь відео, щось знайти, там, намалювати bounding box и і показати це відео людині. А для того, щоб показати, його нужно закодувати. І енкодер може стати вузьким горлишком в цьому процесі. І low-end сегмент – це представлений карткою L4, дуже недорогою. Він характеризується тим, що має найкраще відношення перформанс з точки зору вартості одиниці ресурсу. Незважаючи на те, що L4 – це графічна картка, вона дата-центрова, вот, вона широко використовується і в платформах машинного навчання, наприклад, для інференсу, завдяки його невеликій вартості. Як вибрати під конкретну задачу щось з цього переліку? Я постарався сформувати декілька критеріїв.
По яким можна це зробити? По-перше, це зазвичай об'єм відеопам'яті. В ідеалі модель повинна вміщуватись у цю пам'ять. Да, є технології multi-GPU, multi-node, training inference, але якщо цього можна не робити, краще цього не робити і підібрати акселератор, в який модель поміщується цілком. Другий аспект – це підтримка потрібних числових форматів. Зараз дуже популярною становиться технологія квантування моделей, яка дозволяє запускати великі моделі 100B+ на акселераторах навіть середнього класу. При квантуванні моделей використовуються числові формати, які раніше не використовувалися. Зазвичай для моделі стандартним форматом зараз є FP16, то 2 байти на параметр. GPT-3, до речі, був FP32, і при розмірі 75B він важив майже 800 гігабайт. Як оказалось, це не обов'язково використовувати таку точність, і зменшення числової точності до FP16 майже не дає негативних ефектів, але при цьому розмір моделі зменшується вдвічі і вона пришвидшується. Але й далі можна рухатись, і зменшення точності до INT 8, FP8, INT 4, FP4 теж має право на життя. Якість моделі може знизитись незначно, якщо застосовуються сучасні технології квантування, але при цьому пропорційно зменшується розмір моделі та зростає швидкість її роботи. Третій критерій – це так звана арифметична інтенсивність моделі. Якщо ви посмотрите спеціалізацію будь-якого акселератора, ви зможете вирахувати, скільки операцій він може зробити на кожен байт пам'яті, який передано з пам'яті. Тобто це співвідношення швидкості операції та швидкості доступу до пам'яті. Такий же параметр є і у кожної моделі. Так ось, якщо модель має низьку арифметичну інтенсивність, вона вважається memory bound, да? Тобто саме швидкість доступу до пам'яті лімітує швидкість її роботи. І в іншому випадку, якщо велика арифметична інтенсивність, то швидкість буде лімітуватися процесорними ядрами, тензорними ядрами, CUDA ядрами. Це може призвести до дуже цікавих ефектів. Наприклад, якщо модель memory bound, то результати його запуску на A100 і H100 будуть майже однакові, при тому, що H100 майже в два рази дорожче.
Якщо модель Compute Bound, да, то результати запуску на L40S H100 можуть виявитися, ну, з ким на декілька десятків відсотків відрізняються, але L40S більш ніж в три рази дешевше, ніж H100. Ми спостерігали таку поведінку, до речі, модель Whisper, це speech to text, вона показала результати на L40S майже такі, як на і H100. І ще один критерій – це підтримка віртуалізації. Це особливо важливо для real-time inference. Чому? Ну, по-перше, віртуалізація дозволяє поділяти картку на частини і підібрати таку частину саме під потреби конкретної задачі інференсу, тому що там інтенсивність обчислень визначається інтенсивністю входного потоку даних. І друга, VGPU, віртуальні адаптери, вони є високодоступними. Тобто, коли проводяться якісь регламенти роботи з хостами віртуалізації, нагрузку можна евакувати на інший хост без переривання її роботи. І загальне правило таке. Якщо вам вдалося запустити модель на акселераторі, і вона працює з прийнятною швидкістю, то вибирайте акселератор з найнижчого грейда. Да? Чим нижчий грейд, тим нижче буде співвідношення price-performance. Є такий у нас практично, да. Що робити з моделями про 100B, про котрі я говорив, що ідеальна ситуація, коли вона вміщується в пам'ять акселератора. Саме популярний, ну, точніше так, перший крок, який потрібно зробити, це розглянути можливість використання квантованої моделі. Квантування зменшує в рази потребу в VRAM, пришвидшує модель. Ви можете знайти велику кількість квантованих моделей, відкритих моделей в різних форматах на Hugging Face Hub, посилання ви бачите на екрані. І є такий емпіричний факт цікавий, да, коли будете обирати, чи запускати квантовану модель, але більшого розміру оригінального, чи не квантованого. Зазвичай квантована модель з більшою кількістю параметрів демонструє значно кращі результати, ніж не квантована з меншою кількістю при тому же розмірі. Тому краще, ну, тут ви бачите приклад, що краще квантувати Llama 70B для запуску на 48 гігабайтному акселераторі, ніж використовувати Llama 8B, який можна запустити без квантування. Якщо це теж не допомагає, да, є інші методи із сфери Multi-Node, Multi-GPU Training. Перш за все, Варто розглянути Multi-GPU Single Node плюс NVLink. NVLink, я вже казав, це така мережева технологія, яка дозволяє об'єднати декілька акселераторів на відстані, ну, максимум декілька десятків сантиметрів, але з дуже високою швидкістю. Таким чином вони формують якби віртуальний такий акселератор з кратним об'ємом відеопам'яті, в яку може поміститися ваша модель. Якщо це не працює, чи використовуються акселератори без підтримки NVLink, а NVLink підтримується виключно high-end сегментом, да, то можна використовувати Multi-GPU Single Node без NVLink, тоді обмін даними між акселераторами буде відбуватись через шину PCI. Вона трохи повільніше, раз в 7-8. Да? Ну і якщо цього теж недостатньо, останній шанс – це Multi-Node, Multi-GPU Training. Тут обмін даними відбувається між нодами вже по звичайній комп'ютерній сеті, це Ethernet, InfiniBand. Ну, але ця мережа становиться вузьким містом, тому що максимальна пропускна здатність на даний час – це від 10 до 40 гігабайт на секунду, що ви бачите, майже на два порядки повільніше, ніж NVLink. Такий практичний вивод, до якого ми прийшли, що теоретично предсказати, який акселератор буде оптимальним саме в конкретному випадку, неможливо. Потрібно тестування. Компанія De Novo надає можливість безкоштовного тестування. Це можуть бути акселератори в виді standalone GPU інстансів, або вони можуть бути занурені в середовище Kubernetes, так званий акселерований Managed Kubernetes, тобто в залежності, який програмний стек використовується, можна підібрати оптимальний варіант. Що ми можемо запропонувати прямо зараз? Прямо зараз ми маємо в сегменті High-End це H100 PCI, L40S на midrange рівні і L4 на low-end. В третьому кварталі 2025 року ми плануємо, тобто буквально через 2-3 місяці, ми плануємо розширити лінійку доступних акселераторів, додавши в high-end сегмент акселератор H200, дуже цікава картка така, плюс NVLink. Це перше покоління, в якому NVLink може об'єднувати не два, а чотири акселератори. Таким чином, да, і H200 має 141 ГБ пам'яті. Таким чином, об'єднав 4 H200, ми отримаємо акселератор 564 гігабайти пам'яті, там, на якому можна запустити вже, наприклад, там Llama 3 405B без квантування, чи більші там моделі там DeepSeek 700B з квантуванням таким неагресивним. На midrange, ой, вибачте, на midrange сегменті додається карточка RTX 6000 Server Edition. Це продовження лінійки L40S. Не питайте, чому така назва, я не знаю, <laughs> щось вони там. Тому що RTX це, ну, є і дата-центрові варіанти, але зазвичай це ближче к консюмерським. Тим не менше, та повноцінна дата-центрова картка, вона трохи потужніша, ніж L40S, але головна її перевага – це подвоєний об'єм пам'яті. 96 гігабайт – це вже може бути достатньо для багатьох моделей, великих моделей світу LLM та тому подібне. От. Ну, low-end там особих змін не буде. Так що, що б я хотів, щоб ви винесли, да, що перед тим, як ви обираєте параметри продуктивної середи, яку будуєте, да, для того, щоб визначитися з оптимальною карткою, яка потрібна, от, бажано провести тестування. І в Україні зараз така можливість провести таке тестування є. Дякую. У мене буде ще продовження, зараз друга половина, да? Але якщо є питання по цій частині, ви можете там декілька питань ми можемо
Якщо є запитання, можете підняти руку.
задати.
Якщо ні, а, є запитання, іду до вас.
Дякую за доклад. Цікаве залізо. Мене звуть Володимир Коваль, компанія Singularica. У мене, можливо, достатньо странне таке запитання. Скажіть, будь ласка, завжди було цікаво, а з чого складається собівартість OPEX серверів? Ну, тобто я маю на увазі, окей, ви купили, ну, це багато грошей, все встановили. А потім, ну, крім зарплатні людей, там, оренди приміщень, з точки зору технічної, ну, тільки електроенергія чи що ще?
Ну, тільки ви так, <laughs> тільки електроенергія. <laughs> Ви знаєте, от у De Novo є оператором ЦОДу, да, такого, ну, середнього розміру ЦОД. Ви знаєте, скільки ми платимо за електроенергію кожен рік? От в останньому році, 24-му році, ми заплатили 1,6 мільйона доларів за електроенергію. <laughs> От. Да, складається OPEX як у будь-якої системи, да, це і зарплатня персоналу, це і амортизація обладнання, амортизація ліцензій чи підписка на ліцензії, це послуги дата-центру, інженерні системи теж потребують обслуговування. І, ну, тобто, якщо ви думаєте, що раз купили і вже інші трати нульові, то ні. Десь за 3-4 роки OPEX дорівнює капексу.